Найпростіший спосіб їхати швидше і розвантажити м'язи ніг – це перейти на контактні педалі і, відповідно, на контактне взуття. Особисто я перейшов на контактні педалі ще в дві тисячі п'ятнадцятому році і більше без них їздити не можу. Ну, просто незручно. Ба більше, я на звичайних топталках впаду з більшою ймовірністю, ніж на контактах. Контактне взуття – це уже як перехід від початківця до аматорського рівня. Вітаю вас на каналі VeloGO, мене звати Владислав, і сьогодні розкажемо, як швидше їхати в апхіли, менше втомлюватись та бути швидшим на своєму ж велосипеді. Мова піде про контактне взуття, різні його варіації та про типи педалей, які можна використовувати з цим взуттям. До речі, хочу одразу сказати, що топталки – це не завжди для початківців. Є дуже хороші і навіть професійні топталки, які використовуються для D H, ендуро та інших гірських дисциплін, де контакти можуть бути небезпечними. Також топталки зручні, якщо ви їздите просто по місту, на роботу і хочете користуватись звичайним взуттям. Контактне взуття зроблено для підвищення ефективності педалювання, збільшення швидкості та в першу чергу для зменшення мертвих зон при обертанні педалей. Тобто, коли ви просто тиснете на педаль, ваша сила, яку ви прикладаєте до педалей, є не постійно тиснучою, а тільки в певному діапазоні коло обертання. Тобто ви можете тільки тиснути, але якби ви умовно крутили руками, то могли б однією рукою педаль відштовхувати, а іншою рукою підтягувати. Правда, зручно? Ефективність та швидкість була б більшою, саме тому є спеціальне взуття і педалі, які зчеплюються і дають вам змогу ногами тиснути і тягнути педалі одночасно. І це не тільки про збільшення ефективності і швидкості, а ще і про розвантаження м'язів та сухожиль. Навіть коли їдете під гору, то стоячи, тягнути і тиснути буде помітно легше і зручніше на контактах, ніж на топталках. А головне, їхати будете відчутно швидше. Також на піску у вас буде ефективніше зчеплення і ви зможете краще відчувати і контролювати велосипед. Це стосується будь-якого сипучого ґрунту. Як збільшується ефективність, зрозуміло. А як обрати взуття, яке вам потрібно? Можна обирати відносно типу велосипеда. Якщо у вас gravel чи MTB, то і взуття відповідне. Якщо у вас шосейний велосипед, то педалі і взуття уже будуть відрізнятись. Можна, звісно, і MTB педалі поставити на шосер, це за вашим бажанням, але краще для ефективності і економії ваги брати взуття відповідно велосипеду. Специфіка взуття для MTB полягає в тому, що в ньому можна ходити, і це досить комфортно.
Контактний шип ховається за протектором підошви. Хоч і все контактне взуття жорсткіше по своїй суті та має тверду підошву, і чим твердіша підошва, тим педалювання буде ефективніше. Взуття може бути як і спортивним, так і трейловим. Це, звісно, дуже умовно, бо і в тому можна їздити, і в іншому. Більш спортивне має агресивний протектор та часто два шипа на носку. Це взуття створено для перегонів, щоб був максимальний зачеп з землею, якщо треба пробігти з велосипедом. Таке взуття може бути дуже легким і з дуже жорсткою підошвою. Ціни будуть умовно від двох тисяч гривень і можуть доходити до тисячі доларів. Але це питання рівня перегонів і навичок велосипедиста. В основному найдорожче потрібно професіоналам для досягнення максимальної продуктивності. Трейлове взуття, наприклад, як Ride Concept, буде візуально схожим на звичайні кросівки, хоча воно має характеристики спортивного взуття. Підошва буде пласкою, протектор не таким агресивним, тому в них можна ходити іще з більшим комфортом. До речі, бренд Ride Concept у нас тільки з'явився і хочеться сказати пару слів про нього. Це, мабуть, найтехнологічніше трейлове взуття, яке у нас представлене. І ось на прикладі моделі Талак розкажу коротко про особливості. Взагалі є як контактне, так і для топталок взуття, тому, звісно, вибирати тільки вам. У контактного є безліч особливостей. Підошва тут багатошарова. Протектор зроблено шестикутниками, причому на п'ятці і на носку протектор ущільнюється для кращого зачепу з поверхнею. Шип втоплений глибше, щоб він менше контактував з землею. Проміжний ось цей красивий матеріал називається Єва. Якщо коротко, то це вспінений каучук для збільшення амортизації та зменшення навантаження на стопу. Також він дуже зносостійкий і для трейлового взуття це саме те, що треба. А також на остілці є зони, які гасять удари і зменшують втому. Все для того, щоб вам було легше витримувати довге статичне навантаження, якщо, наприклад, їдеш з гори вниз. Вся підошва зроблена максимально захищеною і бронебійною. Навіть захищена передня і задня частина взуття, щоб його використання було довготривалішим. Боа тут, звісно, також є. Це найзручніша фурнітура для фіксації ноги. А верх взуття виконано із безшовних матеріалів. Це кордура, яка міцна і одночасно добре провітрює ногу. Загалом у взутті такого типу нога себе почуває легше, навіть під час затяжних поїздок. В ньому можна і просто їздити на роботу, навіть не перевзуваючись потім. Також таке взуття чудово підійде для подорожей. А якщо ви шукаєте недороге, комфортне і якісне взуття, Я б радив подивитись на серію Comp від бренду Merida. Це взуття має якісну синтетичну верхню частину та сітчасті вставки для вентиляції, а також додатковий шар захисту на носку. Посилання на них закріплю під відео. Для MTB взуття є і спеціальні контактні педалі. Частіше всього використовується шип стандарту ес пе де від Shimano, але враховуючи, що стандарт кріплення однаковий, то існує також і шип для педалів Time. Там і педалі самі будуть відрізнятись. Це уже на ваш вибір, що вам більше сподобається. Головне, що місце кріплення однакове. Тож, якщо бачите чотири отвори на підошві, то це взуття MTB. А чому чотири? Це для вибору зручнішого положення шипа на взутті. Гравійне взуття практично не буде відрізнятися від MTB. Хіба що деякі бренди роблять його якимось середнім між трейловим і спортивним, або навіть трейловим і шосейним. Підошва має не такий агресивний протектор, і це логічно, бо вам по горах ходити в гравійному взутті і не потрібно. Тобто гравійне взуття справді буде зручним і не тільки для gravel, а ще й для MTB і на кожен день. Бо агресивна підошва з протектором потрібна тільки на перегонах. А ще є такий вид взуття – це зимове. Воно буде утеплене, захищене від води і захищатиме ваші ноги від низьких температур. Коштує таке взуття дорожче, бо виготовлено з більшої кількості різних матеріалів, наприклад, з мембрани, неопрену або інших. Але рівень комфорту, яке подарує зимове взуття, важко переоцінити. Навіть в не дуже холодну пору це зимове взуття дасть вам максимум приємних вражень від поїздки. Не знаю, як ви, але я мерзляк, а ноги взагалі мерзнуть дуже сильно. Тому зимове контактне взуття дасть вам можливість їздити весь час без перерв на погану і холодну погоду. Далі те, до чого рано чи пізно прийдуть всі, у кого є шосейний велосипед. Це відповідні контакти. Розумію, що завжди будуть ті, хто і на шосер поставить MTB педалі, це ваше право, бо сам розумію, що це зручніше. Але коли ти захочеш більше швидкості і менше ваги, тоді будеш обирати спортивне шосейне взуття і відповідні педалі. Відмінність шосейних контактів в жорсткості підошви. Цей ступінь відображається на всіх моделях всіх брендів. Чим твердіша підошва, тим більше сили буде передаватись на шатун і, відповідно, вона буде перетворюватись у швидкість велосипеда. Найдорожчі моделі виготовлені з карбоновою підошвою, а моделі початкового рівня будуть використовувати дешеві композити, такі як нейлон. Шосейне взуття практично не має якогось протектора на підошві. Вони не призначені для ходіння, навіть п'ятка буде у вигляді маленького шматочка гуми.
Ну от просто подивіться на модель Shimano S-Fire і самі все зрозумієте. Але основною особливістю є шип, бо саме на ньому ви будете стояти або ходити. Подивіться на своє взуття і побачите там три отвори з різьбою. Якщо вони є, то можна встановити шип Shimano Look, Time або незвичайні Speedplay від wahoo. Як виставляти шип, я розповідати не буду, бо це тема на окреме відео. Ну і відповідно кожен шип розрахований на педаль свого ж бренду. Основна різниця з MTB педалями і шипами, що у MTB вони легше чистяться від бруду, більше зносостійкі, виготовлені з металу, а шосейні мають більшу площу контакту і меншу масу. Шосейні педалі, шип і взуття зроблені, щоб максимально збільшити вашу силу, яка передається на обертання шатунів. Ну і фіксується взуття на нозі різними способами. Самий початковий тип фурнітури – це липучки. Зустрічається на дешевому взутті. Потім може бути фіксування, схоже як на сноубордах або лижах. Ну і ще один варіант – це звичайні шнурки. Але в процесі їзди ви не зможете ні ослабити, ні підтягнути затискання. Ну і самий зручний, комфортний – це боа, або системи, які працюють за схожою системою. Бо боа – це бренд фурнітури. Миттєво затягуються на нозі, миттєво відкриваються, є мікроналаштування, а в разі поломки дуже легко можна відремонтувати або й взагалі замінити на нову. За зручними фільтрами на сайті ви можете обрати собі саме те взуття, яке подобається вам і підходить під ваш стиль катання. Підтримуйте корисну інформацію лайком, обов'язково підпискою та ставте дзвіночок, щоб не пропустити важливі і цікаві відео. Вам дякую за перегляд, мирного вам неба, бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!